Доброго дня, малята, кмітливі хлопчики й дівчата. Гостя до нас поспішає. Хто вона? Зараз дізнаємось. Хто це завітав до малят? Я дівчинка маленька, а звуся я Оленка. Дружну сім'ю маю, про неї розповідаю. Дітки, це сім'я. Де зображена татка? Ось тато, а матуся? Ось матуся. А це хто? Це їхні діти. Це син, а це донька.
Тато, мама та їх маленькі діти – це все одна сім'я. Сім'я – це ті рідні та найближчі люди, які живуть поряд і піклуються одне про одного. Мама варить їсти, білизну пере, тато допоможе, в квартирі прибере. Майстер на всі руки, любий наш татусь. Ще в нас є бабуся та дідусь. Всіх онуків люблять і як пташенят голублять. Кожному в рідній сім'ї жити затишно і щасливо, бо тут тебе люблять, дбають про тебе, хочуть зробити щось приємне.
Ми з лялькою Оленкою пропонуємо вам зробити аплікацію, але спочатку давайте виконаємо пальчикову гімнастику, яка називається «Сім'я». Приготували ось так долоньку і будемо загинати пальчики. Ось цей пальчик мій дідусь, ось цей пальчик моя бабуся, ось цей пальчик мій татусь, ось цей пальчик моя матуся, ось цей пальчик я. Ось і вся наша сім'я. Молодці.
Давайте, дітки, ми з вами прикрасимо сукню для ляльки. Ось у нас є сукня, але вона не прикрашена.
Погляньте, що в мене є. Кружечки. А якого вони кольору? Червоного. А це яка геометрична фігура? Вірно, трикутник. А якого він кольору? Жовтого. Спочатку викладемо червоні кружечки на заготовку сукні, а потім викладаємо жовті трикутнички.
Ми дуже гарно прикрасили ляльці Оленці сукню. Тепер у неї буде найгарніша сукня.
А чим ми прикрашали сукню? Так, геометричними фігурами, кружечками та трикутниками. Молодці! Ось і закінчується наше сьогоднішнє заняття. Ану, нагадайте мені, про що ми сьогодні говорили? Так, про сім'ю. А що ми ще з вами робили? Вірно, прикрашали ляльці сукню. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!